У мене багатий досвід щодо відносин. Я була і розлучницею, і мене теж кидали. Багато чого пережила у своєму сімейному житті, а тому й зробила гарний висновок, що не треба церемонитися з розлученнями, таємними зустрічами та іншим. Що собі, по шматочку хвіст рубати? Розлучила – забирай. Якщо чоловік налаштований піти із сім'ї. Треба забути всі ці старі моралі радянських жінок, не звертати уваги на плітки, бути нахабнішим. Ніхто зараз із дружин не біжить у профком на роботу, щоб поскаржитися на свого чоловіка. Світ зараз інший. Розповім, як у мене вийшло. Наприкінці 90-х я, будучи ще молодою та красивою дівчиною, закохалася у бізнесмена. Він був одружений, у нього вже була 7-річна дочка. Сам він мене на 10 років старший. Мене той факт, що він одружений, дуже засмучував. Тим більше я чула про його дружину, що вона така хватка жінка, скрізь у неї знайомства. І якщо дізнається, мало не здасться. Ми з цим чоловіком потай зустрічалися. Я страждала, та й він також. Кохання було пристрасним. Подружки всі мене відмовляли від зустрічі з ним. Казали, ти що, збожеволіла? Пошкодувала б його сім'ю, адже дитина там зростає. Я все розуміла, що там дочка, але серцю не накажеш. Мій коханий метався від мене до сім'ї. І так цілих 2 роки. Не знаю, хто саме, але знайшовся доброзичливець, який розповів дружині про наші стосунки. Я тоді навчалася, жила у гуртожитку. Ось вона і приїхала до мене, коли я в кімнаті була одна. Прийшла вся така жінка, дорогими духами пахне. Подивилася на мене так зневажливо і каже: «Ти чого тремтиш? Не бійся, я тобі нічого поганого не вчиню». А я то й думала, до кого мій чоловік усе бігає. Відчувала, що коханка є. Виганяла його з дому, а він увесь час повертався, клявся, що в нього немає нікого. Але я все ж таки тебе знайшла.
Можеш забирати мого чоловіка. Віддам сьогодні. Я не користуюся товаром колишнього вживання. Ми з донькою і без нього проживемо, а платити аліменти він неодмінно буде. Вже наступного дня мій коханий забрав мене на орендовану квартиру. Його колишня дружина зробила, як і обіцяла. Мало того, що весь бізнес у нього забрала, то ще й на аліменти подала. А ми розписалися. І пішов мій чоловік простим робітником на завод. Щоправда, згодом вивчився, зараз уже став великим начальником. У нас квартира, машина, але річ не в цьому. Я спочатку його не через гроші покохала. Народились у нас двоє дітей. Чи зраджував він мені? Я не знаю, не ловила. Але останні 3 роки у нас дуже зіпсувалися з ним стосунки. Весь час намагався бути поза домом. Навіть відпустку вимагав роздільну. Та й подружній обов'язок уже давно зійшов на нівець. Жили як брат із сестрою. Потім я дізналася, що в нього давнє кохання, причому з моєю самотньою приятелькою. Добре ховалися. Як би мені не було боляче, я зібрала чоловікові валізи та вигнала. Він пішов, але за 2 дні повернувся. Мовляв, вибач. Сказав, що все було раніше, але вже порвав з нею. А мені навіть із ним в одній кімнаті бути гидко. Я пішла до розлучниці. Вона плаче і вибачення у мене просить. Каже, як я можу розбити сім'ю? У вас дітки. А я говорю, а всі 3 роки тобі було байдуже на діток? Вона щось почала казати про мораль, про погану карму, про плітки, про те, що все неправильно, не по-людськи. Вона готова відмовитися від кохання заради збереження нашої родини. Але мені це не потрібно. Поїхала додому, викликала таксі, забрала валізи чоловіка та відвезла до коханки. Поставила сумки їй у коридорі і говорю: забирай чоловіка, я відпускаю. У глибині душі я розлучницю навіть розуміла, адже самі довелося колись бути на її місці.
Щиро кажучи, місяць потім плакала в подушку, але вже себе переборола. Звичайно, я ще сподіваюся на своє щастя. Мені лише 40 із маленьким хвостиком. Можливо, мій майбутній обранець також буде одружений, але мені начхати на мораль. Якщо мені доведеться його теж забрати із сім'ї до себе, я це зроблю. Не я така погана, а сучасне життя таке. Розкажіть у коментарях, чи права ця жінка, чи ні. На мою думку, вона, можливо, підкреслюю, можливо, в чомусь і права. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.